Це був час, коли я бродяжив країною. Від одного полустанку, від однієї станції, від одного міста до іншого. Так мене і тягало. Подалі від системи, щоб викинути в якійсь тмутаракані, де на 2,5 каліки мешканців цілий полк міліції. Повна і 100% вірогідність, що ти потрапиш до неї в лапи, і чемний прокурор, що смердить кошачим калом та часником, випише тобі 15 діб, а не 4 роки таборів за тунеядство. Але мене і багатьох інших це ніколи не зупиняло. Нас не приваблювало, а хіба може бути інакше в молодості? Восьмигодинне врубування на систему, нас не приваблювало синє небо Артека і комсомольські збори із запаленими очима німфоманок-комсомолок, і ще багато-багато чого іншого, чим власне вдовольнялися слухняні. Здається, це був 1983 рік. Камери буцегарень маленьких містечок були тоді переповнені, як діжки астраханськими іржавими оселедцями. Стояли чудесні андроповські дні. Надії на якийсь заробіток нелегка занесла мене в маленьке, наче надірваний жовтий клапоть, степове містечко на півдні, з нештатним аеродромом, де юрмилися незмінні ПО-2, що їх в народі досі називають кукурудзяниками. Чого мене туди прихирячило? Найвірогідніше виною було нещасливе кохання. А може, навпаки, щасливе? Це був прекрасний час, коли я не пам'ятав усіх жінок, які мене любили, з якими я спав і яким був вдячний за порятунок. Бережи їх Господь, тих жінок, нині таких не роблять. Хоча не думаю, що ця порода перевелася. Фастфуд на кохання не поширюється. На аеродромі роботи не виявилося, а надибав я там парочку міліціонерів, що й доправили мене у місцеву буцегарню. І робота для мене знайшлася дуже швидко. Прокурор був сивоносим п'янделигою, буркотуном, хоча, мабуть, зовсім непоганою людиною. Він покректав, покректав, гавкнув комусь у порожній зал, чи потрібні люди на розгрібання щебеню, і спокійно виписав мені і ще одному гаврику в розбитих окулярах по 3,5 доби. На прощання сказав: «Не бійтеся, у нас тут годують, а то ви худі, як чорти». Спочатку ми й в камері опинилися вдвох. Колишній учитель фізики, а зараз повноправний мешканець стічних канав. І я, ваш покірний слуга. Тоді я, напевне, був закоханим. У кого – немає різниці, але несамовито. Мене підривало дах, я горланив вірші та пісні своїм цапиним голосом, гасав камерою, тарабанив ногами у двері, бився головою об стіни. Може, це взагалі був не я? Чи справді колись були ці чисті світлі дні?
сплетеною павутиння та кукурудзяниками, що великими комахами висіли у високому порцеляновому небі. Ввечері ж заскрипіли двері. На порозі стояв до пояса роздягнений чолов'яга. Вигляд його справді вражав. Поламані вуха, поламаний ніс, тіло ледь не до останнього сантиметра покрите татуюванням. А там, де тату не поміщалося, світили старі рубці. Він був схожий на цей спекотний серпень, що гудів навколо літаками і мухами. «Андрій», – відрекомендувався він хриплим вуркаганським голосом і подивився на нас голчатим втомленим поглядом. А потім зайорзав по камері з кута до кута, туди-сюди, наче вовк з обрубаним хвостом. Нарешті, вгамувавшись, сів на нари і заговорив про свою кохану. Тут ніби немає нічого дивного. Інтернаціоналізм усіх тюрем, казематів, катувалень позначений одним пунктиром. Усі засуджені хоч на 100 років, хоч на 15 діб до електричного стільця або до каторги найбільше згадують про жінок. Та Андрій говорив про свою дівчину так люто і переконано, ніби справді для нього не було нічого більш важливого у житті. І не буде в ньому більше нічого. Він супроводжував свій шалений монолог рухами, напрочуд виваженими і плавними. Так рибаки розповідають про пійману рибу, або люди, що повернулися з праці на землі, змивають воду на подвір'ї під дюралевим рукомийником. Можу вам щиро засвідчити, всі лоліти, всі Марініни та Дашкови з Усітіновими – мідні п'ятаки у порівнянні з тим, що і як нам розповідав цей брутальний, з мутним минулим хлопець. І, здавалося, в пропахлій кислим смородом сечі, хлорки і пітного спіднього камері, розпустивши мрії та коси, з'явилася сама Офелія. Наступного чистого, як вимита слюда дня, загрузивши щебінкою вантажівку, ми розляглися на пагорбі, чухаючи животи і втупивши осовілі від спеки погляди у долину. Там, з грайками, розвіваючи спідниці, бігали жінки. Звідси, з пагорба, обпаленого сонцем, я ніби чув їхній запах. І від думки про них, а ще більше, звісно, від молодості, паморочилося в голові і крутило в паху. І раптом, ніби з нічної розповіді мого сусіда по камері поруч, напевно, зістрибнувши із хмаринки, матеріалізувалася писана красуня. Зараз такі стирчать на глянцевих обкладинках, нюхають кокс та катаються на спортивних машинах. Тут я замовкаю. Скажу лише, що це містечко я покидав уже не такою наївною людиною, хоча досвід – найбільший бич дурнів.
Років 15 тому ми з дружиною винаймали кімнату в Криму. Над нами так само абонували кімнату професор математики, який з дружиною, донькою та маленьким сином також приїхали відпочити біля моря. Алушта, шашлики, засмага, солодкий аромат квіту граната та абрикосів під вікном. В цьому просторі існував ще один персонаж – місцева двірничиха тьотя Ліда, що приносила нам козяче молоко і гарячий хліб. Богатирського зросту жінка з чорними вусами, вульгарна до неможливості. І ось одного ранку нас розбудив гвалт. Дружина професора, красуня і розумниця, сипала такою лайкою, що квіт на персикових деревах, мабуть, спадав від Алушти до Сімферополя. Причина сімейної сварки була настільки ж банальна, наскільки й неймовірна. Інтелігентний професор, виявляється, уподобав косооку горбату й смердючу двірничиху. І ніякі умовляння, каяття, прохання, погрози дружини на нього не діяли. З юначим максималізмом він боронив своє кохання. Нічого, звісно, з цього путнього не вийшло, але факт залишається фактом. Можете не вірити, але коли ми випадково зустрілися із своїм курортним сусідом за рік чи два, він крадькома показав мені фотокартку, переламану надвоє. Фото своєї коханої Ліди. Ось так. Я згадую ці нібито й незначні епізоди життя по дорозі від Шулявки до Жулян. Вставши засвіта, я приїжджаю сюди, на аеродром, і слухаю, як підіймаються у небо літаки. Моя остання подруга якось сказала: «Молися, щоб вони не падали». Ми познайомилися на якійсь тусні. Якраз через 2 роки після мого розлучення, і я чомусь вирішив, що саме вона зробить мене щасливим. А потім з'явився дядя на горбатому лендровері. І мені нічого не лишилося, як дивитися на літаки і молитися, щоб вони не падали. І на це нема ради. В молодості думаєш, що кохання – це мить пристрасті, зараз і відразу це терпкий наждачний біль тіла. Насправді ж це щемкий подих надії на те, що твоя молитва буде почута.